Нічка зорі роси готується зустріти час святого Миколая.
Метели, спят как белые,
Скаже, ну Миколая знають. А хто я такий? Хтось знає? О! А що таке рятувальник, знаєте, дітки? О, спасатель. Дивіться, є, от дітки всі сказали, і гаїшник, і міліціонер, і пожарник. Правильно, правильно, не стісняйтесь, надо. Але дивіться, у нас ще є така служба, вона собі об'єднає багато різних функцій. Це рятівник. Він і пожежний, він і коли хтось піде без дозволу по кризі і, не дай Бог, провалиться, він спасає і на воді, коли хтось пливе і йому потребує якась допомога. І коли старенька бабуся випустила кішку, котика погратися на вулицю, а він заліз і не може злізти, ми теж приїжджаємо і спасаємо і маленьке кошенятко. Ми якраз в вашому районі, в Шевченківському, знаходиться ваш прекрасний такий заклад, ваша школа. І ви знаєте, я багато їжджу в школу. У мене теж дитинка, і в 6 років, і 17, і 24. Але я був у їхніх різних школах, ви знаєте, у вас сама краща школа. І ви самі кращі діти. І ми виконаємо сьогодні, бо Миколай завтра до кожного до вас прийде, а ми сьогодні його передили як рятівники. І от з тим дядькою от такій красивій чорній формі ми зробимо для вас маленькі подарунки і чуть-чуть зробимо для вас свята. І для вас привезли, як Миколайки, трошки подарунків. Це вам, от. Щоб ви, це всякі ігри, інтелектуальні, все. Перший Б. От за це, да. Ну, о, а ну. Ну дай, дай все.
Ура! Молодец! Подарок есть? Красиво. Замуж выйдешь, будет красиво. Дякую. Молодец.
Давай, давай, давай.
Держи. Все.
Спасибо.
Ну, держи. Держи. Ой, молодец. Держи. Спасибо. Молодец.
Сейчас я идем.
Иди, о. Дима, спасибо, молодец.
Спасибо.
Ну что? Да. Ой, моя. Ну, о, мужчина, молодец. Правильно.
Аня в сторонку.
А вот это вот один лобовые работы, да. Это же без клея. Это все модульное оригами складывается из модулей.
Что же кусочки?
Это бумажка.
Кусочками.
Бумажки скручиваются.
То есть они берут бумагу?
Нас уходят, они не выдерживают себе подобное.
Ну да. Школу.